П'яте прохання. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тут ми просимо у Бога прощення наших гріхів. В це прохання вкладена велика Божа премудрість, коли ти сам не прощаєш, то як смієш просити прощення для себе? Якщо ви будете прощати людям провини їх, то простяться і вам Отцем вашим Небесним. А як не будете прощати людям провини їх, то й Отець ваш Небесний не простить вам провини ваші. Той, хто не прощає, повний зла. Він недобрий і не заслуговує на прощення від Бога. Тому, стаючи на молитву, перше простім душі своїй тих, хто покривдив нас, коли стаєте і молитесь, прощайте, коли що на кого маєте, щоб і Отець ваш Небесний простив вам гріхи ваші. Святий апостол Петро запитав Спасителя, скільки разів можна прощати братові моєму? Чи можна до семи разів? Ісус Христос відповів: не до семи разів, а сімдесят разів по сім. Тобто завжди прощати, бо буває, людина несвідомо, мимоволі ображає, а потім жаліє, що так зробила. Простивши, ми вже не ображаємо взаємно, не мстимось, не збільшуємо ворожнечі. Тому трапляється, що той ніби ворог стає приятелем. Господь не мстив за себе, коли злословили його, не злословив взаємно, страждав, але не загрожував, а все передавав судді праведному. Він молився за розпинаючих його. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Учив він і нас: моліться за тих, хто вас переслідує. Не мстіть самі, а все передавайте на суд Божий, бо написано: мені належить помста, я віддам.
Гнівайтесь та не грішіть, нехай не зайде сонце у гніві вашому, не давайте місця дияволові. Перше примирись з братом твоїм, тоді приходь і перенеси дар твій до вівтаря. Якщо ж брат твій десь далеко, то прости йому в душі своїй перед Всевишнім Богом. Брат то кожна людина, а особливо віруюча. Коли то залежить від вас, зо всіма мир майте, каже апостол. Чи не суперечить всепрощення Боже його правосуддю, згідно з яким кожне порушення Божої правди повинно бути покараним? Господь воістину правосудний, і ніщо не сховається від суду Його. Але, як каже пророк Давид, він щедрий, довготерпеливий і многомилостивий, вільний по своєму правосуддю прощати або карати. А за словами апостола, де збільшився гріх, там перевищила благодать. Але щоб пожива тілесна і духовна пішла на користь душі, вона найперше повинна бути визволеною від гріха первородного і чистою від своїх гріхів. Спадщина гріха і заподіяні кожним гріхи обтяжують душу, тому в п'ятому проханні молитви Господньої ми просимо Бога і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Повинною для нас справою повинно бути прощення гріхів своїм ближнім. Провиною, боргом у Святому Письмі називається гріх, і тому винуватець, тобто грішник, підлягає судові і покаранню, поки не поверне всього боргу, як сказав Господь у притчі про боржника. В ній він учить нас прощати провини ближнім, щоб одержати від Бога прощення своїх гріхів. Цю мову прощення гріхів Господь повторює знову, коли говорить: і коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам гріхи ваші.
Пояснюючи цю заповідь Господню, святий Кіпріан пише: Бог не приймає жертву від того, хто ворогує, і наказує такому повернутися від вівтаря і спочатку примиритися з братом, щоб потім можна було умилостивити Бога мирними благаннями. Для Бога велика жертва – наш мир і згода братерська, народ, згуртований в єдності Отця і Сина і Святого Духа. Хто ворогує у злобі і незгоді, хто не має миру з братами, то, як свідчить блажений апостол і Святе Письмо, хоча б зазнав смерті за ім'я Христове, все ж залишиться винним у ворогуванні проти брата. А в Святому Письмі сказано: кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А душогуб не може ані досягти Царства Небесного, ані жити з Богом. І святий Кирило Єрусалимський, пояснюючи це прохання, повчає: вчинки проти нас заподіяні, незначні, неважні, легко полагоджувані, а гріхи, вчинені нам проти Бога, великі і потребують людинолюбства, властивого одному Богові. Тому будь обережним і через незначні й малі гріхи проти тебе не позбав себе можливості одержати від Бога прощення найтяжчих гріхів. Отже, молитва Господня переконує нас у тому, що кожен віруючий, за словами святого Касіана, може сміливо просити відпущення гріхів, якщо тільки простив своїм винуватцям. Тож, коли хто від усього серця не простить брата свого, що згрішив проти нього, той цією молитвою буде просити собі не помилування, а осуду. А що без провин ми не можемо прожити на землі, бо провинами є наші повсякденні гріхи, то треба нам щодня просити прощення гріхів і дотримувати вказаної нам Господом умови.